Ну що, вчора президент Зеленський визначився, яким чином він збирається продовжити мобілізацію в українську армію, і підписав закон про зменшення призовного віку з 27 до 25 років. Тим самим продемонстрував, що він не збирається воювати вмотивованими державниками, а збирається воювати майбутніми поколіннями. Я хочу зазначити, що вікові обмеження в добровольній участі в війні проти російського агресора у нас з 18 до 60 років. Хоча і понад 60 років є люди, які хочуть прийняти участь, але їх обмежують законодавчо. От зараз фактично знизили примусове участь в бойових діях з 27 до 25 років. Давайте разом подумаємо, чи підвищує це мотивацію українців захищати батьківщину. Чи дійсно були обмеження в законодавстві, що не надавали мотивацію українцям проявляти свою волю і йти до лав Збройних сил? Я вважаю, що ні. І, до речі, дослідження, які ось недавно були проведені щодо, наприклад, до останнього закону про мобілізацію, 77,6% не підтримують той мобілізаційний закон, який зараз депутати просроченого парламенту з рівнем довір'я в 1,2% намагаються прийняти. Тобто це не підвищує мотивацію, це не об'єднує український народ в супротиві проти ворога. А що насправді мала робити сьогоднішні українські управлінці, що мав робити президент, чи знижувати призивний вік, чи інші кроки, які б мали мотивувати українців воювати? І ми дуже багато про це говоримо, і навіть управлінці, вони хочуть єднання, вони хочуть, щоб український народ об'єднався. Навколо кого ми маємо об'єднатися? Давайте про це подумаємо і вирішимо. От у мене питання. Чи здатні ми об'єднатися навколо сьогоднішніх управлінців, Татарових, Єрмаків, от зараз Шило в мішку не сховали, прорвалося. Кирил Тимошенко, який мав честь, написав заяву, написав бумажкою на аркушу паперу, що він має честь, і пішов тихо в ліс. Замість того, щоб звільнитися і піти воювати, боронити державу, він десь рік бродив по лісах, десь зник. Да? Людина, яка прокололася, там їздила на якихось порше бізнесменів, жила в домі Парцхаладзе, Не пам'ятаю, але, по-моєму, в його домі. Саме гірше, що ця людина вкрала у добровольців. General Motors надав 50 автомобілів для добровольців, для людей волі, для того, щоб їм було на чому їздити. Він посадив свою дупу на цей автомобіль, вкрав фактично. Вкрав у добровольців, да? Написав "Маю честь" і зник тихо в ліс. А мав отримати від президента автомат і піти воювати, провоювати рік, і тоді б його побратими підтвердили, що ця людина жертовна, що у нього є емпатія, він приймав співучасть з українським народом в обороні, і він має честь, і він має право зайняти якусь державну посаду, там радника Міністерства оборони. А так прославився на великому крадівництві, вкрав у добровольців автомобіль, да, і зараз буде радити, як будувати фортифікацію. Можна навколо цього об'єднатись. От просте таке логічне запитання, яке не потребує відповіді. Я, на жаль, не зміг досі зареєструвати петицію, про яку буду говорити постійно, буду наполягати, щоб це звучало з кожного чайника. Основна зараз проблема, яку я бачу всередині України, це відсутність у сьогоднішньої системи державного управління, у управлінців, я вже казав, система державного управління з битим моральним кодом. Сьогоднішні управлінці не мають відповідної емпатії, жертовності і співучасті з українським народом.